Коли ви приїжджаєте до Естонії, важливо почати знайомитись з іншими людьми і створювати соціальні зв'язки. Одне з найкращих та найдоступніших способів для цього – брати участь у заходах, які організують для іноземців, чи займатися волонтерською діяльністю. У цьому відео ми розповімо вам про різні можливості, які допоможуть вам знайти нових друзів, а також можуть допомогти іншим навколо вас. Коли ви приїжджаєте в нову країну, то часто шукаєте, як провести вільний час. Звичайно, у вас можуть бути колеги, однокурсники, університетські товариства чи друзі, з якими можна провести час. Але разом з цим у вас є багато можливостей для вивчення країни та інших культур, якими ми пропонуємо скористатися. Наприклад, одним із найкращих способів оселитися в Естонії та пізнати людей навколо вас може бути участь у заходах, організованих міжнародними домами в Талліні чи Тарту. Це чудовий спосіб познайомитися як з місцевими жителями, так і з іноземцями, які живуть у вашому місті, позапитувати їх про Естонію або просто насолодитися компанією цікавих людей. Ви можете приєднатися до заходів, організованих міжнародними домами в Талліні і Тарту. Ми пропонуємо вам стежити за сторінками у Facebook і вебсайтами Міжнародного дому Естонії чи Міжнародного дому Тарту. Також у Нарві заходи для іноземців організує Фонд інтеграції. Для отримання додаткової інформації радимо відвідати його вебсайт. Волонтерство відкриває великі можливості для іноземців. Існує помилкове уявлення, що волонтерство – це просто надавати свій час безкоштовно. Волонтерство також є чудовим способом спілкування, пошуку нових друзів, адаптації до нової країни та знайомства з нею. Дослідження показали, що волонтерство покращує відчуття включеності та приналежності до спільноти, покращує соціальну згуртованість різних людей та допомагає адаптуватися до нових умов життя. Тому в цьому є багато позитивних сторін. Як стати волонтером? Найпоширенішим видом волонтерської роботи в Естонії є царини захисту довкілля та сталого розвитку. Також можна допомагати біженцям та іншим новачкам у країні. Ви можете знайти і такі варіанти, як розвиток сіл та місцевих громад, а також роботу з молоддю в освіті та спорті. Естонці відомі своєю волонтерською діяльністю. Можливо, ви чули про Всесвітній день прибирання. Ця ініціатива виникла в Естонії. У дві тисячі восьмому році п'ятдесят тисяч людей об'єдналися, щоб прибрати всю країну всього за п'ять годин. І з тих пір День прибирання підкорив світ. В Естонії День прибирання проходить щороку.
Ініціатива називається Let's Do It. Які організації пропонують волонтерство? Кілька організацій пропонують волонтерські можливості для іноземців, які приїжджають в Естонію. Найкращим у волонтерстві в Естонії є те, що по всій країні існує багато можливостей, а це означає, що діяльність не обмежується Талліном чи Тарту. За бажанням ви можете знайти варіанти у своєму місті чи в сільській місцевості. Якщо вам пощастить отримати місце, ви можете поїхати на наші чудові острови. Найкраще місце для початку пошуку – веб-сайт Volunteer Gate. Він служить порталом, який з'єднує волонтерів з неурядовими організаціями в Естонії та за кордоном. Він також надає інформацію для тих, хто нещодавно переїхав до Естонії та розглядає можливість волонтерства, пояснюючи основні принципи та способи волонтерства. Отже, щоб отримати загальну інформацію про волонтерство в Естонії, ми пропонуємо вам почати з веб-сайту Volunteer Gate. Ще один корисний веб-сайт – Міжнародна молодіжна асоціація ес ті ес. Це неприбуткова, неполітична громадська організація, заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з метою сприяння молодіжному та культурному обміну для навчання та кращого взаєморозуміння. ес ті ес була піонером в організації Міжнародної молодіжної волонтерської служби в Естонії. Ви також можете подивитися на AIESEC Estonia. AIESEC Estonia опікується волонтерськими можливостями для студентів. Також існує фонд «Добра справа», який пропонує волонтерські можливості та участь у різних проєктах. Якщо ви любите працювати волонтером у сфері захисту довкілля і з нетерпінням очікуєте побачити естонську природу, ви можете розглянути волонтерство в Естонському фонді природи. Він часто організує табори та заходи англійською, російською та естонською мовами. У той же час по всьому світі, в тому числі і в Естонії, є багато вебсайтів, де пропонуються можливості волонтерства. Ви можете легко знайти вебсайти, шукаючи за ключовими словами «волонтерство в Естонії». Іншим популярним способом волонтерства є Рада у справах біженців Естонії. Вона активно допомагає в інтеграції, працевлаштуванні та з вивченням мови. Попит на волонтерів значно зріс у світлі подій в Україні. Якщо вам потрібна додаткова інформація про волонтерство, запишіться на прийом до Міжнародного дому Естонії, де вам із задоволенням розкажуть про можливості волонтерства. Міжнародний дім Естонії. Міжнародний дім Тарту. День прибирання Let's Do It. Volunteer Gate. Більше про волонтерство для Естонського фонду природи можна знайти тут. Волонтерство з організацією Work in Estonia. Естонська рада у справах біженців.